Друже, я тобі скажу прямо, що 90% чоловіків ламаються, коли їх кидає жінка. Вони починають дзвонити, випрошувати, доводити свою цінність. І в цей момент вони виглядають жалюгідно. Знаєш, що саме найгірше в цій ситуації? Саме цим вони самі собі закривають двері. Бо там, де треба помовчати, вони говорять, а там, де треба стояти, вони повзуть. Я знаю, що зараз у тебе може бути протест. Та це маніпуляція, що ви це придумали собі? Це не спрацює з такою жінкою. І саме заради цього я прошу тебе додивитися це відео до кінця. Бо ти зрозумієш, ігнор – це не про образу, ігнор – це не про дитячі ігри, це про повернення власної сили. А тепер в мене до тебе виклик. Якщо хоча б раз в житті ти зривався, писав першим, постав лайк і в коментарях напиши чесно. Так, я ламався. Я хочу побачити, скільки нас таких. І подивися, скільки чоловіків в тому самому човні пливуть з тобою. Тому зараз влаштовуйся зручніше, бо зараз я якраз тобі покажу, як працює справжній тотальний ігнор. Я покажу тобі без прикрас, без самообману, а дійсно те, що працює. Тотальний ігнор. Чому це працює і як вижити у грі нервів, тривоги і зривів? Почнемо з першого. Що таке ігнор насправді? Тому що соціум трактує це зовсім з різних сторін. Давай розберемося з цим терміном. Більшість плутає ігнор з паузою чи мовчанкою. Насправді ігнор – це чітка стратегія, а не випадкове «ой, я сьогодні не буду писати». Ігнор – це коли вона пише, вона провокує, вона надсилає пінги, тобто сигнали, лайк, довжелезне повідомлення, заблокувати – це все пінги, це все сигнали, а ти мовчиш. Це не випадковий збій зв'язку, це вибір.
Мета. Тут важливий момент. Дивись. Мета ігнору – не принизити жінку, а зняти власну залежність і повернути свою позицію сили. В шахах, коли ти граєш, ти можеш пропустити свій хід, але в ігнорі твій хід саме у тому, що ти не реагуєш. Скільки триває ігнор? Статистика з практики. Мінімум приблизно 2 місяці часу. Якщо вона повертається раніше, це більше винятки з правил, більше рідкість. Найчастіше це 2,5-3 місяці. Бували випадки 6, 8, 11 місяців. І найважливіше, перетримати практично неможливо. В психології це пояснюється цікавим принципом незавершеної дії. Ефект Зейгарник. Якщо історія зависає, жінка не отримала твоєї реакції, то для її психіки це відкрита петля, яку вона хоче закрити. А от зірватися раніше – це класика. І саме тому більшість чоловіків ламаються не тому, що ігнор не працює, а тому, що вони не витримали дистанцію. Давай розберемо самі поширеніші помилки, тому що техніка дійсно важлива. Багато людей практикують її, не розуміючи, що тут відбувається. Найпоширеніша помилка, перша – це комбінувати підходи. Типа, трошки поігнорую, а потім сам напишу. Це знаєш, як тримати дієту, а потім з'їсти торт в 12 ночі. Ну, ефекту немає. Вона або видихне, типу, о, нарешті малий заспокоївся, або розсердиться, і ти капітулюєш. Друга помилка. Прокачка за 21 день. В інтернеті це люблять такий міф. За 3 тижні ти станеш надлюдиною. Психологічні дослідження, наприклад, University College в Лондоні 2009 року, можеш загуглити, глянути, показують, що для стабільного формування нової звички в середньому потрібно набагато більше часу. Орієнтовно 60 днів. Це більше 2 місяців, а не 21 день. Ти маєш це зрозуміти для себе. Третя поширена помилка. Гра в альфа-бабуїна.
Спроба, коли ти робиш вигляд, що ти впевнений. Жінки вловлюють ці нотки як детектор брехні, вони це відчувають. Нужденність пробиває навіть через дорогий костюм і, знаєш, такі пафосні пости в Інстаграмі. Вони чують це на запах, можеш навіть не пробувати. Четвертий момент. Чому ігнор працює? У стосунках завжди є баланс значущості. Якщо ти почав бігати за нею, твоя вага падає. Якщо ти прибрався з свого поля, з її контролю, її психіка починає відчувати порожнечу. Тут працює принцип психологічного голоду. Цей термін ввів Курт Левін. Коли чогось різко бракує, воно починає чомусь здаватись набагато важливішим. Давай практику, приклад з життя розберемо з тобою. Ти щодня телефонував, а вона навіть не дякувала. Цікаво. Ти зник, і раптом через 3 тижні вона випадково згадала твою улюблену пісню в сторіс. Це не випадковість, це сигнал, це пінг. Приклад з практики. Дивись, в стосунках іноді достатньо навіть 30 хвилин такого практичного ігнору після конфлікту. І жінка дійсно відчуває загрозу втрати і сама починає робити цей перший крок. Після розриву інша формація, там інша гра, там іноді потрібні місяці. Ще з досвіду були різні практичні моменти, іноді ігнор міг тривати 2,5 місяці, півроку, 8 місяців. Були навіть винятки, коли клієнти мені розповідали про період 11 місяців. А також один клієнт поділився про свій перший досвід. У 18 років він був інтуїтивним. Тобто, дійсно, наша інтуїція багато нам речей підказує, головне навчитися цим керувати. І це працює. Просто дійсно ви з часом розумієте ці механізми, як вони всередині складені і як вони створені. Ти сильний, ти керуєш бізнесом, ти тримаєш команду, ти відповідаєш за людей, відповідаєш за гроші. Але якщо в тебе вдома інша історія, знаєш, ти вдома ніби маленький, ти зменшуєшся. І тебе там жінка може знецінити там за 15 секунд. Вона мовчить, вона ображається, вона маніпулює. Ти ходиш навколо ніби винний.
І саме найгірше, ти це знаєш. Ти сам себе не впізнаєш, не відчуваєш. І саме для таких чоловіків я створив клуб «Фундамент самооцінки». Це не терапія, це не про посидіти, поговорити по душам. Це дійсно система. Система, яка повертає чоловікові силу, де є чітка структура, де немає зайвої води, і ти можеш це пройти. Кому потрібен клуб? Якщо тебе не поважають у стосунках, ти дійсно це відчуваєш. Якщо ти втрачаєш себе і ти намагаєшся бути зручним, таким, знаєш, хорошим хлопцем. Якщо ти хочеш розкласти стосунки так, от так само логічно, як в бізнес є схема, є структура, є сегменти, ти хочеш так само навчитися розкладати стосунки і нарешті з ним розібратися. Це для тих, хто дійсно втомився терпіти і не хоче втрачати себе, але поки дійсно не розуміє чіткої системи, що робити, за чим робити, як робити. У нас в клубі навіть є спеціальна вкладка, де ми розбираємо запитання, де підписники мені мають можливість задавати запитання, я записую це в форматі аудіопідкастів, тобто дійсно практичні кейси, ми з учасниками розбираємо, як, що і працює. Плюс в бонусі курси про самооцінку, про тривогу, про емоційний інтелект. Це база. Посилання є під відео, ти зможеш долучитися, переходь і приєднуйся до нас. А ми продовжимо по нашій темі. Є важливі умови про ігнор. Наприклад, якщо є діти, є навчання, є робота, то там повний ігнор, він апріорі неможливий. Там ми застосовуємо інший процес. Ми там застосовуємо дистанціювання. Тобто ми використовуємо лише мінімальні необхідні контакти. Другий важливий момент – характер жінки. Принципова, вперта, важка, не має значення. Тут навпаки навіть зіграє роль. Тому що найчастіше саме залізні жінки часто найбільш емоційні. Вони просто не показують цього. А отже, вони ще більш вразливі до таких механізмів. Давай поговоримо про альтернативи і чому вони не працюють. Активність. Писати, дзвонити, демонструвати, що я змінився. Яка тут проблема? Все це буде видно і зчитуватись ззовні як показуха. Це, знаєш, як продавець, який занадто сильно старається продати тобі свій продукт або машину. Довіри немає, нема довіри. Реальна альтернатива – це внутрішні зміни всередині. Знищити залежність від її оцінки.
Ось це працює. Це співпадає з принципами когнітивно-поведінкової терапії. Працювати не з поведінкою назовні, а з внутрішнім переконанням у своїй голові. Декілька слів про вихід з ігнору, тому що дійсно це важлива техніка. Вихід з ігнору завжди йде через вибачення жінки. Воно може бути щирим або формальним. Тут питання не в словах, а у факті. Вона визнає твою значущість і вона робить крок. Не очікуй там, іноді жінки дійсно не вміють просити вибачення в чоловіків, вони можуть зробити це сигналом, але ти відчуєш, що вона зробила цей крок. Не завжди варто одразу виходити з позиції ігнору. Там є нюанси. Тобто інколи треба продовжити мовчання, і це інколи корисніше, ніж одразу їй відповідати. Розбирайся по ситуації, якщо ні, також можеш звернутися до мене на консультацію, і ми твій запит зможемо розібрати. І ще декілька психологічних досліджень, які дійсно підтверджують цей механізм. Я вже говорив на початку, це ефект Зейгарник. Тобто незавершені дії, вони сильніші тримають увагу, і жінка зависає у спробі отримати реакцію. Також ми вже з тобою говорили про теорію психологічного голоду від Курта Левіна. Відсутність стимулу робить його набагато ціннішим. І теорія залежностей Емерсона. В стосунках більше влади має той, хто менш залежний. І також принцип дефіциту. Все, чого нам бракує, воно стає бажаним. Давай трішки підсумуємо. Тотальний ігнор – це не дитячий каприз, це не якісь, знаєш, ігри в котики-песики. Це стратегія. Це конкретна стратегія. Стратегія, яка в першу чергу забирає з тебе ось ту темну і чорну залежність, яка дійсно її змушує відчути цінність, цінність стосунків, цінність тебе, яка повертає баланс у стосунки. Але тут важливо за умови. Ти витримуєш цю стратегію до кінця, ти не граєш роль, а реально працюєш над собою, займаєшся, вивчаєш. І також важлива умова, ти припиняєш бути нужденним. Тому якщо ти вирішив входити в цю стратегію і не виходиш, окей, це не просто пауза, це твій шлях до нової динаміки сили, до нових процесів, які відбуваються.
Дивись, друже, тепер в тебе є два варіанти. Або ти знову робиш, як ти робив раніше, зриваєшся, пишеш перший і отримуєш холодну стіну. Або ж ти нарешті витримуєш цю гру нервів, і ти дійсно можеш побачити, як буде все мінятися. І тут питання не в ній, питання в тобі. Чи вистачить в тебе всередині твого чоловічого стержня? Я впевнений, що в когось з нас зараз вже все свербить, знаєш, от на кінчиках пальців зараз мені в коментах написати: та це не працює, що це таке, моя жінка не така, з нею це не буде, я все втрачу. Напиши, напиши. Я хочу побачити ці коментарі. Я хочу побачити твої емоції. Бо якраз вони і показують, хто реально пробував і облажався, а хто просто боїться зробити крок. Напиши. І ще важливий момент. Саме тому, що відгукується ця тема, напиши в коментарях, на чому ти зараз себе спіймав. Ти спіймав себе страх, ти спіймав себе всередині злість чи азарт. Став лайк, якщо ти дійсно відчув, що ці моменти про тебе. І пам'ятай, що в нашому клубі, у фундаменті самооцінки, ми не просто говоримо про ігнор, ми вчимося тримати удар і ставати сильнішими чоловіками. Тому, якщо хочеш грати не на форматі «ой, а я спробую», а на рівні «я зробив», запрошую. Це важливо. Бо в кінці все зводиться до одного простого питання. Ти витримаєш чи ти зламаєшся? До зустрічі у нових відео.